Пані та панове, guten Tag! Мене звати Лена Храмцова, я неймовірно рада бачити вас на моєму каналі. Сьогодні п'ять помилок, які українці роблять під час роботи у Німеччині. Я думаю, що ви вже працюєте або працювали. Думаю, тема буде цікава. Мій досвід, ваш досвід, і разом ми маємо неймовірну кількість цікавих фактів. Перше – це ставлення до роботи. Німці ставляться до роботи як до роботи. Вони йдуть, дають свої знання, свій час, енергію, кров, пот, отримують гроші, все. Українці, на жаль, після того, як переїхали до Німеччини, вважають, що робота – це щось таке, мені потрібно показати, доказати. На початку було, що от ми українці, ми можемо. Абсолютно нікому нічого не треба доказувати. Ви йдете на роботу з восьмої до шістнадцятої або до сімнадцятої ви відпрацювали. Я в своїх відео кажу, ви ж не спите з шефом, чому ви до нього відноситесь як до рідної дитини, до рідної людини, як до рідного чоловіка? Це товарно-риночні відносини. Ваше саме ставлення, це треба запам'ятати. Другий цікавий момент – це пояснення начальнику, чому ви так зробили. Це нікого не цікавить. Даю вам конкретний приклад. Знайомий мій змінив велику кількість робіт, оскільки приходить на фірму і починає казати, ви не так це робите. Шеф сказав зробити, використати таку програму. Він каже, ні, ти неправильно, є нові програми. Шеф не сказав, зроби нову програму і е, почни мені тут будувати нові течії у фірмі. Шеф сказав, зроби це так. Пам'ятаєте, цікаве прислів'я, якщо мені сказали цибай, єдине питання я маю задати – це як високо. На жаль, багато фірм не хоче модернізації, багато фірм хоче отакої йти, як ті конячки, в них тут шори в очах, вони дивляться вперед. Тому просто для вас спокійніше, якщо коли вам кажуть робити це так, ви робите це так. Нові введення ви можете обсудити, але не в цей момент. Коли у вас є Team-Sitzung, до речі, хтось мене попросив пояснювати слова, Team-Sitzung, Team – це команда, Sitzung – це сидіти. Коли ви збираєтеся на планування, ви можете сказати, шановний шеф, знаєш, от в мене є така ідея, але в самий момент не треба вводити, придумувати і щось таке. Люди, які працюють на фірмі, вони вже знають, от як ви свого партнера. Ви знаєте, якщо він на вас подивився, в нього гарний настрій чи поганий. Чи ви знаєте свою дитину, якщо вона прийшла, отакого стоїть, що це для вас буде означати. Так само і в даному випадку ви виконуєте те, що вам сказали, не пояснюючи, чому треба зробити це по-іншому. Бережіть свої нерви. Нам всім працювати до шістдесяти семи, а зараз ще пізніше, тому бережіть себе. Третій пункт.
Що я написала? А, це вважати, що колеги ваші самі кращі друзі. Насправді це люди, з якими ви п'єте каву. Подумайте про цю фразу. Багато коментарів під відео, я за що вам неймовірно вдячна, багато питань в приват. От моя колега стучить на мене, або моя колега, начебто я їй все довіряла, або вона ігнорує, або вона зі мною не здоровається. Хто така колега? Це одиниця робоча, яка прийшла виконати свою роботу. Так, класні відносини в колективі – це дуже рідко і це дуже добре, оскільки ви почуваєте себе частинкою родини, ви приходите, ви святкуєте дні народження і все остальне. Але якщо у вас не склалося, якщо справді, як казав Висоцький, не друг, не брат, а просто так, як він нам говорив, не можу процитувати конкретно, хто згадав цитату, напишіть, будь ласка, то ви просто-напросто приходите, дивитесь на цю людину, кажете «добрий день», ідете робити свою роботу. Якщо у вас круті відносини, наприклад, зараз в мене такий колектив, Тігра, привіт, що от зараз буде Різдво, і ми домовилися робити віхтельн. Знаєте, що таке віхтельн? Це робити подарунки. У нас чотири колеги, і ми сказали, що якраз двадцять чотири поділити на чотири буде шість, кожен робить шість подарунків, відповідно для кожної людини два, і ми будемо дарувати ці подарунки, подарунки один одному. Але до того в мене були різні колективи, в яких я працювала, і не з усіма я цілувалася, вибачте мене, у е, тьосна для того, щоб сказати, я просто працювала поряд з цими людьми. Їх не цікавить, коли у вас критичні дні, чи спала сьогодні ваша дитина, чи які у вас проблеми. Це допоможе вам мати оцей ем, нейтральний стан, нейтральне відношення і не ображатися. Якщо вас хтось ігнорує, то уявіть собі, що це просто людина, яка просто проходить повз вас на вулиці. Це такий дуже важливий аспект. Класний колектив, я вас дуже вітаю від всього серця. Не класний колектив, ну то відноситеся до них, начебто вони просто люди, з якими ви під час вашої паузи можете випити каву. До речі, щодо кави, наприклад, в нас в лікарні каву ми п'ємо, в нас є машинка, і тоді приходять і хірурги, і наш професор, доктор зав відділенням, і прибиральниці, і вихователі, і фізіотерапевти. Тобто ми всі однакові, в нас одна сама кофейна машина, можна там тримати small talk. Але е, взагалі є субординаціон, хто наверху, а хто внизу. Про це не треба забувати. Четвертий момент – це велика помилка говорити так. Вам прийшли і сказали, піди туди, не знаю куди, принеси то, не знаю що. Тільки що пан Олександр написав коментар, я відповіла, що ем, в нього така цікава ситуація, що йому кажуть, зроби це, він, а це не мої обов'язки, ем, а має зробити колега, і ніхто не знає, хто що насправді має робити. У вас має бути конкретне уявлення, що робити.
Була ситуація, чоловік один мав проблему з шефом, і шеф намагався його підсадити: я тобі сказав це робити, ти не зробив. Він каже: добре, ми робимо так. Ви зранку присилаєте мені по мейлу список моїх обов'язків. Отако, будь ласка. Я це все виконую, і ви не маєте проблем до мене, я не маю проблем до вас. Це просто, можна сказати, абсурдно, але якщо вас, ем, від вас вимагають от такої поведінки, ну ви себе так відповідно і ведете. В садочку часто, дівчата, ви мене питаєте: Лена, чому моя колега або шефіня каже, що я маю писати програму для поведінки дитини, для спостереження, маю спостерігати, робити, прибирати, мити, це не моє. Ви конкретно тоді питаєте: скажи, будь ласка, де це знаходиться в контракті? Прибирати і мити підлогу – це обов'язки нашої прибиральниці, або писати якісь там висновки спостереження – це, будь ласка, наш психолог. Тому ви не маєте говорити кожному, хто до вас приходить, так. Знов цікава фраза, я обожнюю їх, кожне ні іншому – це так, яке ви кажете для себе. Будь ласка, не бігайте завжди і не виконуйте те, що вам говорять, тільки через те, що ми приїхали з України, ми є біженці і ми не німці. Бути німцем – це не статус, ми всі рідні, ми люди, і ви працюєте як однакова одиниця. Тут не працюють німці, українці, хтось краще, хтось вище, ми всі люди. І поважайте себе в першу чергу, це самооцінка. Останній пункт. Мовчати, якщо щось не зрозуміло. Так, мовні проблеми – це жахливо. Я пам'ятаю, коли перейшла до Німеччини, я знала тільки Essen, Trinken і знала англійську мову. Але я почала вчити мову. І якщо вам щось не зрозуміло, запитайте. Мої прислів'я, я їх обожнюю, немає тупих запитань, є тупі відповіді. Можливо, ви зараз посміхаєтеся, але от саме ця фраза, якщо вам щось не зрозуміло, скажіть: ви знаєте, я не зрозуміла. Мені, наприклад, завжди допомагає фраза: слухайте, я така білявка, ну така білявка, подивіться на мене, що ви маєте на увазі? Я не зрозуміла, поясніть мені ще раз, будь ласка. Або я зразу кажу, ем, Leute, ich habe Migrationshintergrund, тобто кажу, в мене ем, міграційне коріння і взагалі, про що ви там говорите? Якщо ви говорите це з жартом, якщо ви просто над собою жартуєте, ніхто не буде знов жартувати над вами. А якщо ви скажете, ви знаєте, я бідна, нещасна, таку одягнутися, такі собі, я біженка, я погано розмовляю е, німецькою мовою, там один, а два, і взагалі. Різниця є велика. Жарт або ем, такий собі самопобиття, коли ви кажете, я погана, я чогось там не заслуговую. Ви класні, ви чудові, ви люди, які інтегруються в іншій країні і які варті того, щоб, по-перше, поважати себе. Тому оцих п'ять помилок, які ми можемо зробити, я робила в свій час помилки і зараз їх роблю, але я завжди посміхаюся, і це настільки змінює атмосферу. Щодо жартів, наприклад, <laughs> на кухні в нас є холодильник на роботі, і Стоїть хірург. Я йому кажу: слухай, можна я перед тобою впаду на коліна, мені тут треба е, до холодильника щось покласти. Він починає реготати, кажу, коли перед тобою стояли на колінах? Він сміється. Я стала справді на коліна, бо мені треба було відкрити того холодильника, достала, що треба, ми посміялися. Тобто, розумієте, от е, такі жарти, вони приносять легкість у ваше спілкування, і е, люди сміються, а люди, які сміються, вони не будуть агресивними. Будь ласка, любіть себе. Поважайте себе. Якщо вам потрібна один до одного консультація або поради, будь ласка, приходьте в приват, в мене є телефон е, два. <laughs> Щось мені сьогодні так весело, не знаю чому. Напевно, бо повняк під відео є номер телефону. Звертайтеся, ми ось з Тігрою, це мій вічний помічник, який допомагає боротися зі стресом. Ми вам обов'язково допоможемо. Побачимося!